Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами розглянемо такі крапельки для носа, як срібла протеїнат або інша назва протаргол. Цей розчин 2%, 15 мл містить флакончик. Що ж це таке? Протаргол – це сполука срібла, яка вкрита білками і амінокислотами, що робить їх стабільними і менш схильними до осадження. Застосовують за доглядом носової порожнини при запальних і інфекційних захворювань носової порожнини, придаткових пазух носа, ринітах, наприклад, синуситах, риносинуситах, аденоїдах. Має дуже високу ефективність проти багатьох видів грибків, вірусів і бактерій. Тому навіть він допомагає при вірусах грипу. Термін придатності після відкриття флакону становить 2 тижні. Потрібно зберігати його в холодильнику після відкриття. Що ж він робить? Він очищає носову порожнину, зменшує прояви подразнення, покриває білковою плівкою і створює такий механічний бар'єр для чинників, що саме викликають це подразнення. Має антисептичні властивості і, звичайно, пригнічує розмноження бактерій, вірусів і має тривалий протимікробний ефект, тому що утворює білкову плівку. Так, застосовувати потрібно по одній-дві крапельці 2-3 рази на день протягом 5-10 днів. Можна застосовувати діткам від 1 рочку. Не можна застосовувати при підвищеній чутливості до срібла, діткам віком до 1 рочку, і не можна одночасно застосовувати з такими антибіотиками, як стрептоміцин, неоміцин, канаміцин, гентаміцин, тобраміцин, тому що вони зменшують ефективність срібла при одночасному застосуванні. Рекомендую. Засіб ефективний при запальних процесах, інфекційних процесах порожнини носа, синуситах, риносинуситах, аденоїдах. Саме цей засіб. Але пам'ятаємо, що застосовувати не довше 5-10 днів. І вартість цього засобу становить 120 гривень, тобто він ще є доступний в ціні. Тому рекомендую.